Всім гарного дня! У продажу Kawasaki Ninja чотириста дев'ятнадцятого року. Куплена на мотоаукціоні. В дуже крутому стані. Стан реально як новий. По пробігу взагалі. Мелоч, дрібниці вісім тисяч по пробігу. Два ключі, підставка під телефон. Все в заводському окрасі. Гарна гума, мастило поміняне. Колодки в ідеалі. Вилка не тече. Працює шикарно на А Б С. Стан нового мотика. Кому цікаво, звертаємось. Ціна п'ять тисяч двісті з повним пакетом документів. Документи включені у вартість. Відправлю поштою або самовивіз. Приїжджайте на тест-драйв, будемо раді, будемо раді вас бачити. Ось такий шикарний стан. Ось така шикарна ніндзя. Шикардос.